Захисник адвокат Пономаренко, думаю, мене чути трішки далі від мікрофону. Однак, які питання звучали сьогодні в ході розгляду? Питання, чи є процедура, передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України. На жаль, Кримінально-процесуальний кодекс не може передбачити усіх процедур в аутентичних питаннях права. Тому Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає верховенство права як джерело права. Конституція України вказує про те, що верховенство права є вищим, ніж закон і ті норми, які процедурні передбачені будь-яким нормативно-правовим актом. Це зафіксовано в статті 8 Кримінально-процесуального кодексу, це зафіксовано в статті 8 Конституції України. Верховний суд, Велика Палата, Конституційний суд і суди Національної України посилаються на рішення Європейського суду з прав людини як на джерело права і як і джерело верховенства права. Європейський суд, Велика Палата в своєму рішенні щодо Логвинського констатувала, що зібрані докази прямо пов'язані з паном Логвинським, означали проведення кримінального розслідування стосовно нього. Окрім процедурних питань, національне законодавство в питаннях кримінального процесу мають норму матеріального права і вони зафіксовані в Кримінальному кодексі. Стаття 6 забороняє порушувати кримінальне провадження відносно осіб, які мають дипломатичні гарантії. Стаття 6 Кримінального процесуального кодексу України повторює фактично положення норми матеріального права, передбачені статтею 6 Кримінального кодексу України. Таким чином, встановивши про те, що справа відбувалася відносно Логвинського, це рішення Європейського суду є тим документом, який автоматично вказує на необхідність прийняття рішення про скасування кримінального провадження, про закриття кримінального провадження, як передбачається Кримінальним процесуальним кодексом України. Тобто виправлення помилок, пов'язаних з прямим порушенням статті 6 Кримінального процесуального кодексу України та статті 6 Кримінального кодексу України. Що ми будемо...
Пане адвокат, до вас прохання не повторювати те, що інші захисники, вже ваші колеги говорили. Про статтю 6, про статтю КПК Кримінального кодексу.
Ваша честь, ми будемо повторювати статті, однак аргументи щодо застосування цих статей, вони різні, і доводи в моєму виступі різні щодо питань, однак це єдина справа, і тому, мабуть, статті, пов'язані з цією справою, вони будуть повторюватись не залежно від бажання, а залежно від різних аргументів щодо цього питання.
Ну, це не те саме.
Таким чином, щодо права, ми маємо рішення Європейського суду з прав людини і маємо Кримінальний процесуальний кодекс, який встановлює можливість і обов'язковість перегляду за виключними обставинами після рішення Європейського суду з прав людини Великої Палати Верховного Суду. Щодо форми, це ті норми Кримінального кодексу і Кримінального процесуального кодексу України, які забороняють здійснення кримінального провадження. Щодо права, яким чином, іншим чином пан Логвинський на території України за допомогою національного законодавства, не звертаючись до Великої Палати Верховного Суду, може відновити порушене право. Немає іншого механізму, ніж звернення після рішення Європейського суду з прав людини з заявою про перегляд за виключними обставинами, що він і зробив. Тому законодавець і дав можливість Верховному суду застосовувати норми міжнародного і національного права у випадку, якщо щось не врегульовано або врегульовано неоднозначно, це є загальні засади. Загальними засадами, в тому числі, є принципи верховенства права. Тому ми не зможемо в цьому випадку абсолютно вибрати за Кримінальним процесуальним кодексом механізм, як це б відбувалося за переглядом за нововиявленими обставинами, наприклад, інших справ, де чітко регламентовано питання національного законодавства. Це питання міжнародного права, це питання права, яке є вагоміше, ніж питання процедури, передбачені національним законодавством України. Тому, відповідаючи на питання про те, що повинно статися з цією справою, вона повинна бути закрита Великою Палатою Верховного Суду. Що повинно статися з особами, які є в цій справі? Нічого з ними не повинно, на моє переконання, статися. Справа повинна бути закрита. І наслідком такого закриття, аргументом для такого закриття це те, що така справа порушення, і це встановлено Європейським судом з прав людини відносно пана Логвинського, і докази зібралися саме відносно пана Логвинського, що окремо в аргументах надавалося моїми колегами про те, що і національні суди використовували пана Логвинського як обґрунтування обрання запобіжних заходів і прийняття будь-яких інших рішень на стадії досудового розслідування своїх рішень відносно інших осіб. Тому єдиним вірним питанням цієї справи є закриття і скасування тих рішень, які приймалися слідчими суддями на стадії досудового розслідування. У мене все. Дякую.
Чи є запитання до захисника?
Одне питання.
Є до вас запитання.
Скажіть, будь ласка, захисник, з огляду на вашу позицію, яка викладена тут, ваше міркування, пропозиція, як саме має звучати правильне, справедливе рішення, як ви вважаєте, Великої Палати щодо закриття справи? Кримінальне провадження. Закрите. Яке кримінальне провадження? Номер треба зазначати, прізвище осіб.
Ваша честь.
Як має бути сформульовано кінцеве рішення відповідно до ваших вимог?
Ваша честь, я можу продублювати ту прохальну частину, яка викладена в заяві, там зазначено.
Ну, продублюйте, будь ласка, як має бути сформульовано остаточне рішення, на вашу думку, як воно має бути викладено? Кримінальне провадження має номер. Кримінальне провадження є щодо осіб.
Ваша честь,
Як ви пропонуєте закрити кримінальне провадження?
зазначений номер кримінального провадження, дату якого воно порушено, і закрите кримінальне провадження. Номер і дата.
Тільки зазначати номер провадження, так?
Так, ваша честь.
Зрозуміло позицію.
Чи є ще питання до захисника? Так, питань до вас немає. Сідайте, будь ласка. Хто